Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі, на чорноземах України, на рідній на своїй землі. Я хочу їсти, казав мамі, я і до школи не дійду. Я знаю, мій коханий Колю, я помогти тобі прийду. І плакав я із нею разом у нас в порожньому дворі. Запам'ятавсь той лютий голод на все тяжке життя мені. Мій брат опух, сестра ще біга, і колоски йдемо рвать. На поле, що дала усім нам ота совєтська благодать. А люди бідні пухли, мерли, їх не встигали хоронить. Молили Богу повсякденно, щоб 33-й пережить. Я пам'ятаю сльози мами, сумного тата у вікні. О, ці картини незабутні запам'яталися мені. О, незабутні роки муки. І 32, і 33. Не дай же Боже більш нікому того, що ми пережили.